Полонне – центр територіальної громади у Хмельницькій області. Через недостатню дослідженість і обмеженість джерельної бази найбільш ранні історичні та містобудівні періоди розвитку Полонного важко піддаються реконструкції. Однак існують люди, яких цікавість та одвічний потяг до пошуку змушують розкриватися давні таємниці. Знайдені ними серед товщі землі непримітні на перший погляд речі виявляються часом безцінними у історичному контексті артефактами, які трансформуються в справжні ключі до розуміння та осмислення невідомих сторінок історії.
Ось знайшли денця горщика сімнадцятого століття. На жаль, коцнули його, ось його ще частину. Це ми клеїмо, звісно. Коцнули, тому що пустий шар був і раптом трапився цей горщик. Треба обережніше. Бачите, отак клеїться. Такий був горщик досить великий. Ну, так навіть складно сказати, багато цікавих знахідок. Ну, я був поруч, коли знайшли відому знамениту полонську свинцеву грамоту, про яку ще полончани почують. А, і вже почули.
Це було в Ольвії. Ольвія – це давньогрецьке місто біля Миколаєва, всім відоме. Я там копав багато сезонів, десять чи дванадцять. От, і там багато знахідок було до шостого-п'ятого сторіччя до нашої ери. Там, там голова Зевса, там статуеточки якісь були, такі скульптурки, монети цікаві були, які там де дуже нечасто трапляються. Це все.
Попередньо це якась прикраса. Звичайно, ну, як не експерт, можу тільки уявити, що це могло бути насправді. От, закручена спіраль з видовженою шпилькою. А, той край, який закручений, він сплюснутий, тобто він пресований на кінці, а протилежний він загострений. Я вважаю, що це достатньо цікава знахідка.
Е, це було поховання, і, і ми його цілим вийняли. Цілим.
Оп, оп, оп.
Ну, якщо ти вважаєш, що залишки, то ти маєш е, горизонтальною зачисткою
Повстанська.
виявити, виявити ці залишки. Відповідно.
На підставі досить обмежених археологічних, писемних та картографічних джерел можна виділити кілька етапів історичного та містобудівного розвитку Полонного. Перший складається з ранньослов'янського та давньоруського періодів. Його характеризує наявність неукріпленого поселення нерегулярного розпланування, яке розміщувалось на півострові, утвореному вигином річки Хомора.
Наступний, хоч і складається з різних історичних періодів давньоруської доби, ординської, литовської та польської, в містобудівному відношенні об'єднаний спільною ознакою – наявністю оборонних укріплень, дерев'яно-земляного типу городища, пізніше замку та міста. Щоправда, достеменно невідомо, чи дитинець і пізніший замок або замки у різні періоди знаходились на тому ж місці, чи під час модернізації і розвитку міської території вони змінювали місце розташування. Період піднесення кінця п'ятнадцятого – першої третини шістнадцятого сторіч змінився періодом стагнації після смерті князя Іллі Острозького, коли Полонне стало предметом суперництва між кількома претендентами, переходило з рук в руки власників та орендарів. Ситуація покращилась у тисяча п'ятсот сімдесятих роках, коли князь Костянтин Василь Острозький зібрав спадщину роду Острозьких у своїх руках та взявся за її впорядкування. У другій половині тридцятих років сімнадцятого сторіччя завдяки старанням власника міста Станіслава Любомирського Полонне було перетворено в потужне місто-фортецю, на південному бастіоні якої нині ведуться дослідження. Місце розташування міста фортеці сімнадцятого сторіччя у значній мірі було обумовлено природними чинниками, наявністю узвишшя і досить значного плаского плато, яке зручно було використати для зведення бастіонних укріплень, досить значних за своєю площею. Окрім того, згадане плато було добре захищено з півдня і заходу річкою Хомора та її болотистою заплавою. Значну роль при обранні місця для нового укріплення, яке мало стати воротами Волині, відіграло проходження неподалік шляху, що пов'язував Київ з Волинню та Галичиною. Тож новозбудована фортеця мала контролювати цей шлях. Період, пов'язаний з належністю міста Полонного князям Любомирським, його розбудовою як однієї з найбільш потужних фортець на українських землях, воротами Волині, є періодом розвитку міста як економічного, адміністративного, релігійного та культурного осередку. У тому, що стосується містобудівного розвитку, цей період поєднаний наявністю дерев'яно-земляних, а частково і мурованих оборонних споруд бастіонного типу. Зокрема, у цей період був ґрунтовно перебудований і набув архітектурних рис, які на загал характерні для нього і нині, костел Святої Анни, споруджено близько десяти православних церков, мурована синагога. Взагалі, судячи з місця розташування збережених і незбережених архітектурних об'єктів, саме на цей час припадає формування містобудівної структури Полонного та його архітектурно-просторової композиції, яка віддзеркалювала пік містобудівного розвитку міста. Проте, на жаль, збереглася лише частково. Окрім того, у цей період місто обросло передмістями, які з часом увійдуть до складу міських територій. А команда археологів тим часом метр за метром поглиблюють розкоп, дуже повільно та обережно роблять вертикальну та горизонтальну зачистку, щоб якомога більше інформації зібрати на цьому етапі та прочитати землю.
В цьому шарі сімнадцятого століття трапляються і м, речі з нижніх горизонтів, до яких, я сподіваюся, ми дійдемо незабаром. Це матеріали раннього залізного віку і класичної давньої Русі дванадцятого століття. Ну, поки що нічого особливого. Насправді тут треба відзначити, що археологія – це рутинна праця, і не кожного дня трапляються, не кожного дня трапляються якісь сенсації. Ми за ними не гонимось, ми сантиметр за сантиметром досліджуємо давній горизонт.
Так, археологія – це насправді щоденна рутинна робота. І ця робота потребує не лише знань, а й терпіння. В умовах, за яких археологам доводиться працювати, дуже швидко з'ясовується, хто є хто. І тому з археології, як правило, відсіваються люди випадкові, а залишаються в основному одержимі. Люди, які без археології не мислять свого життя. Але в цій професії, як і в будь-якій іншій, є немало як халтурників, так і майстрів високого класу. І справа тут не лише в практиці, не лише в кількості пам'яток, на яких довелося працювати, а й у добросовісності і працелюбності дослідника та його природних здібностях. Тимто, коли випадкові люди переконуються, що археологія – це не пошуки скарбів, а серйозна і важка праця, вони розчаровуються в ній. Робота археолога нагадує роботу детектива, але який прибуває на місце злочину на декілька століть пізніше. І археолог, як справжній детектив, крок за кроком шукає докази. А якщо все ж археологу-детективу не вдасться розгадати головоломку, протрактувати правильно, потрібно бути дуже обережним у своїх висновках і критичним до тез попередників, хоча б через те, що методи досліджень щораз вдосконалюються, каже Павло Нечитайло та члени його команди.
Макс, я бачу, що в тебе планка?
Ні.
Ні. Можеш зараз все там розташувати так, от зараз вони дочистять. Я боюсь, це пізня траншея якась, пізній перекоп.
Може бути пізній перекоп якийсь. Дуже рівний. Да. Дуже рівний, ще й бачиш, чорті знає, з чого впущений. Бачиш, подивись стратиграфію. Що... Якщо у вас там нема вам місця, ідіть от в той кут і починайте там вкопуватись на штик. В шарі, да. Того кута. Та тут уже, ну, все, ми виявили, от ця історія, тут уже воно і буде таке чорне.
А команда археологів тим часом метр за метром поглиблюють розкоп. Вкрай важливо зрозуміти природу і потужність ґрунтів, падіння яких спостерігалось у південному і західному напрямках. Стратиграфія південної стінки розкопу показала, що на простежену глибину на досліджуваній ділянці спостерігається падіння насипних чорноземних шарів в бік річки Хомори. Різкий кут падіння цих насипних чорноземних шарів та відсутність ознак материку в місці розкопу наводили на певні припущення. І тут варто пригадати легенди, перекази, що передаються в Полонному із покоління в покоління, нібито у тисяча шістсот сороковому році Любомирський зігнав до міста кріпаків три тисячі воїнів на відбудову фортеці. Наглядачі примушували людей носити землю, насипати вал, класти високий кам'яний мур, копати рів і наповнювати його водою. Станіслав Любомирський, воєвода Краківський, зміцнив Полонне стінами і валами, доставив гармати і побудував у ньому запасний магазин, де постійно утримувалося стільки їстівних припасів, що війська тут зможуть витримати навіть трирічну облогу. До речі, наш земляк, доктор історичних наук Сергій Пивоваров, про це так пише у своїх історико-краєзнавчих нарисах. Зовні за валом був рів, який оточував більшу половину фортеці, і впирався в русло річки Хомори. Він був досить широким і сягав ширини в п'ятдесят чотири метри. Його глибина становила близько п'яти метрів від рівня протилежної від фортеці стінки. Рів переважно був сухий, тільки біля самого підніжжя валу був прокопаний додатковий рівчак шириною до трьох метрів і глибиною до півтора метра. Він, очевидно, заповнювався водою.
Тут на цьому валу, на цьому пагорбі, на правому корінному березі річки Хомори. Оця висота, яку ми маємо, вона була насипана в різні періоди. Частково в першій половині двадцятого століття була насипана, а частково в сімнадцятому столітті. І вже зараз на цей день розкопок ми перебуваємо на глибині один і дев'ять два метра, а ще в нас сімнадцяте століття не закінчилось. Дуже масштабні роботи тут велися при Любомирських, і оцей от культурний шар, він відображає масштаб цих робіт.
Оце так! Керівник експедиції Павло Нечитайло попередньо підтверджує масштабність робіт з укріплення Полонської фортеці, проведених Станіславом Любомирським у сімнадцятому сторіччі. Він припускає, що ця частина берегу була насипана штучно. Як видно із стратиграфічного розрізу у північній частині розкопу, і як стверджує керівник експедиції, таких підсипок фортечного валу було мінімум дві. За рахунок насипного шару при будівництві та реконструкціях фортеці архітектори, ймовірно, збільшили її площу, вирівняли її та зробили вищою. Отже, до спорудження фортеці тут існував пологий берег, що плавно спускався в бік ріки Хомора. А задля будівництва куртини між кавальєром та бастіоном, де тепер стоїть костел Святої Анни, берегову лінію було видовжено вперед до ріки та підвищено до сучасної висоти. Якщо так, то на скільки метрів берег підрівнювався і підвищувався для потреб фортеці? І чи означає це, що рельєф старого Полонного до побудови фортеці Пентагону був зовсім іншим? Радикальні зміни рельєфу в період будівництва фортеці, ймовірно, означають, що дитинець та центр давньоруського Полонного був не на мисі з костьолом, як припускав Михайло Кучера. Адже в дванадцятому сторіччі обриси цього мису були зовсім іншими. Можливо, давньоруський дитинець існував на місці старого замку Любомирських з вежами, що займав домінуючу точку рельєфу в той час. І на яку ж глибину потрібно заглибитись, щоб прочитати тут землю та по-новому поглянути на історичну топографію міста? Чи отримаємо відповіді на усі ці питання?